У нас на зв'язку викладач Болонського університету, доцент кафедри міжнародного права, європейської та євроатлантичної інтеграції Київського столичного університету імені Бориса Грінченка Вікторія Вдовиченко. Пані Вікторія, добрий вечір. А вас не чути, я перепрошую. А що зі зв'язком?
Доброго вечора, студія, вітаю вас.
А от ви трошечки слухали розмову нашу, так?
Доброго вечора, студія, вітаю вас.
Добрий вечір. А скажіть мені, будь ласка, от те, що сказав от пан Євген.
Та, звісно, дуже погоджуюся із попереднім спікером.
Так, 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 продовжуйте.
В першу чергу будемо спостерігати про те, що, погодьтеся, з дві тисячі двадцять четвертому році Китай зараз орієнтує свої, скажімо, геополітичні, геоекономічні інтереси з Францією, а не з Італією. Тому що, якщо згадаєте, з дві тисячі п'ятнадцятого року саме Італія була долучена до «Один пояс, один шлях». І будемо знати, що з кінця дві тисячі двадцять третього року Італія вийшла з «Один пояс, один шлях», будучи єдиною країною перед тим, яка була долучена. А зараз, звісно, Сі Цзіньпін шукає нових союзників і партнерів. Орієнтир, звісно, буде Угорщина і Сербія як ті країни, де будуть здійснюватися певні проекти і інвестиції будуть закладатися. Але орієнтиром також є Європейський Союз, з яким якраз поки що було негативне сальдо економічне. Ну і після цієї зустрічі е, Сі Цзіньпін, так само як Європейський Союз, хочуть пожвавити свою торгівлю. Попри ті обмеження, попри навіть санкції, які є, Китай все-таки орієнтується на диверсифікацію своїх ринків. Європейський Союз для нього є в пріоритеті. Дуже підтримує Францію. Я не знаю, чи про це говорили, але це саме про е, стратегічну автономію від США, і саме тому ось це зближення Сі Цзіньпіня і Франції відбулося настільки ще й геополітично успішно. Побачимо, як далі буде.
А, дякуємо щиро. Вибачте, у нас трошечки були якісь певні технічні проблеми. Це була Вікторія Вдовиченко.